Трамп і Путін поговорили. Як стало відомо, новообраний президент США та російський диктатор провели першу телефонну розмову. Про що вони говорили? Чи вдалося їм домовитися? Та що це значить для України? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Новообраний президент США Дональд Трамп говорив телефоном із лідером Росії Володимиром Путіним. Про це пише видання Washington Post із посиланням на джерела, близькі до Трампа. За даними ЗМІ, президенти двох країн обговорили також і війну в Україні. За словами джерела, Трамп під час розмови порадив Путіну не загострювати війну в Україні та нагадав йому про значну присутність Вашингтона в Європі. Новообраний президент США також висловив зацікавленість у подальших переговорах щодо якнайшвидшого врегулювання війни в Україні. Далі видання пише, що обидва глави держав обговорили мету миру на європейському континенті. Дзвінок, про який раніше не повідомлялося, стався на тлі загальної невизначеності щодо того, як Трамп перезавантажить відносини із союзниками та противниками США після своєї перемоги. Як зазначається, за словами двох людей, знайомими із ситуацією, уряд України був поінформований про дзвінок Путіну і не заперечував проти розмови, що відбулася. Українські чиновники нібито давно зрозуміли, що Трамп буде взаємодіяти з російським диктатором з приводу дипломатичного вирішення проблеми України. Натомість видання Reuters пише: повідомлення про те, що Київ був заздалегідь поінформований про телефонну розмову між Трампом і Путіним, є неправдивими.
Повідомлення про те, що українська сторона була заздалегідь проінформована про непередбачувану розмову, є неправдивими. Відповідно, Україна не могла ні підтримати, ні виступити проти цієї розмови.
А за кілька днів до того Дональд Трамп провів телефонну розмову із президентом України Володимиром Зеленським. За словами українського лідера, їхня бесіда була чудовою і вони мають домовленості. Зокрема, підтримувати тісний діалог і розвивати співпрацю між країнами.
Провів чудову телефонну розмову з президентом Трампом і привітав його з історичною та переконливою перемогою. Цей результат став можливим завдяки його вражаючій виборчій кампанії. Відзначив його родину і команду за їхню прекрасну роботу.
Нагадаємо, одразу після своєї перемоги на виборах кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп вийшов на сцену у Палм-Біч у Флориді та виступив перед прихильниками з переможною промовою. Так, Трамп зробив перші заяви після своєї перемоги на виборах. Політик заявив, що під час його каденції більше не буде жодних воєн.
У нас не було воєн. Протягом 4 років у нас не було воєн. За винятком того, що ми перемогли ІДІЛ. Ми перемогли ІДІЛ у рекордні терміни, але у нас не було воєн. Вони казали, він почне війну. Я не збираюся розпочинати війну. Я збираюся зупинити війни.
Результати виборів він назвав величезною перемогою для демократії та свободи. Республіканець пообіцяв розкрити славну долю Америки, а також створити найкраще майбутнє для громадян США.
Я хочу подякувати американському народу за надзвичайну честь бути обраним вашим 47-м президентом і вашим 45-м президентом, і кожному громадянину. Я буду боротися за вас, за вашу сім'ю і ваше майбутнє. Кожен день я буду боротися за вас, і з кожним подихом свого тіла я не заспокоюся, доки ми не створимо сильну, безпечну та процвітаючу Америку, на яку заслуговують наші діти, і на яку заслуговуєте ви. Це справді буде золотий вік Америки.
Трамп повторив свою обіцянку боротися з мігрантами. Це була ключова частина його передвиборчої кампанії.
Нам доведеться закрити ці кордони, і ми повинні будемо дозволити людям приїжджати в нашу країну. Ми хочемо, щоб люди поверталися, але ми повинні дозволити їм повернутися, але вони повинні заходити законно.
Кандидат від республіканців у своїй промові довго хвалив Ілона Маска, якого назвав супергенієм. Трамп також згадав про замах на нього і заявив, що Господь врятував його життя не просто так.
Моє життя було збережено з певної причини, і ця причина – відродити Америку.
People have told me that God spared my life for a reason.
Варто також зазначити, що до початку президентських перегонів Трамп був відомий своїм суперечливим ставленням до війни в Україні. Так, політик різко критикував президента України, звинувативши його в небажанні йти на угоду з Росією. За його словами, український лідер відмовився укласти угоду, яка могла б запобігти руйнуванню країни.
Цих міст більше немає, а ми продовжуємо давати мільярди доларів людині, яка відмовилася укласти угоду. Не було такої угоди, яка не була б кращою за нинішню ситуацію. Україна зруйнована і не підлягає відновленню.
Також він звинувачував чинну адміністрацію Білого дому за збільшення військової допомоги Україні. На його думку, ця допомога мала б надаватися в кредит, а не у вигляді подарунка.
Щоразу, коли Зеленський приїжджає в нашу країну, він їде з 60 мільярдами доларів. Він, ймовірно, найбільший торговець на землі.
Кандидат від республіканців підкреслював, що у разі його обрання президентом він виведе Америку з війни та швидко закінчить конфлікт телефонними дзвінками до президентів РФ та України.
Я буквально тієї ж ночі, як стане відомо про мою перемогу, зателефоную двом людям – Путіну та Зеленському. Ми укладемо угоду протягом 24 годин.
Одним зі способів для завершення війни Трамп вважав зниження цін на енергоносії вдвічі чи більше протягом року після вступу на посаду. Раніше Трамп неодноразово наголошував, що має хороші стосунки з Путіним. За словами американського політика, він дуже добре ладнав із очільником Кремля і багато з ним розмовляв, коли був президентом. Водночас, після недавньої зустрічі з Володимиром Зеленським у США, яка до останнього була під питанням, Дональд Трамп сказав, що має чудові відносини з президентом України та хоче відвідати нашу країну, але не уточнив, коли це може статися. З його вуст лунали фрази про те, що Україна проходить через пекло, і це жахлива ситуація. Також Дональд Трамп наголосив на необхідності справедливої угоди для всіх і додав, що багато чого дізнався на переговори з українським лідером, де йому представили план перемоги.
Також одразу після перемоги Трампа речник очільника Кремля Дмитро Пєсков висловився щодо результатів голосування. Так, Пєсков тоді заявив, що йому невідомо про плани Володимира Путіна вітати Трампа з перемогою на виборах і додав, що США не дружня країна, яка воює проти Росії.
Мені невідомо про плани президента вітати Трампа. Давайте не забувати, що йдеться про недружню країну, яка і прямо, і опосередковано залучена у війну проти нашої держави.
Пєсков також прокоментував заяву Трампа про мир, заявивши, що після перемоги, увійшовши в овальний кабінет, іноді ці слова набувають іншого тону.
Ми аналізуємо слова, які говорять, і головним чином робитимемо висновки щодо заяв, щодо тем, які перебувають на нашому порядку денному, коли вони надійдуть. Чого ще треба буде дочекатися, беручи до уваги, що майже півтора місяці чинний президент США виконуватиме свої обов'язки.
У Пєскова також запитали, чи готовий Путін до телефонної розмови з Трампом, на що речник тоді заявив про відкритість Путіна до діалогу. Тоді ж стало відомо, що президент України Володимир Зеленський привітав Трампа з вражаючою перемогою на виборах. Відповідний пост Зеленський оприлюднив у соцмережі X.
Пригадую нашу чудову зустріч із президентом Трампом у вересні, коли ми детально обговорили стратегічне партнерство між Україною та США, план перемоги і шляхи припинення російської агресії проти України. Я ціную прихильність президента Трампа до підходу «мир через силу» у глобальних справах. Саме цей принцип може реально наблизити справедливий мир в Україні. Сподіваюся, що ми разом втілимо його в життя.
Зеленський наголосив, що Україна очікує на епоху сильних Сполучених Штатів Америки під рішучим керівництвом президента Трампа та розраховує на подальшу потужну двопартійну підтримку України у Сполучених Штатах. То що ви думаєте про таку розмову Путіна та Трампа? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе, на все добре.